Доброго дня! Усім привіт! Сьогодні продовжуємо роботу по виготовленню театральних ляльок для домашнього театру. Для виготовлення ляльки-каченя. Дві деталі жовтого кольору для тулуба ляльки, дві деталі червоного кольору для дзьоба та лапок, чотири деталі нижні та дві деталі верхні. Також ми підготували таку вставку синтепону та тканини для голівки ляльки, яка знадобиться нам пізніше. А також підготували вставочки для дзьоба та лапок. Для виконання цієї роботи нам ще необхідні нитки жовтого та червоного кольорів, ножиці та голки. Будьте обережними у роботі з ними. Що ж, починаємо нашу цікаву роботку. Спочатку нам знадобиться голка з жовтою ниткою. Шиємо в дві нитки, зав'язуємо вузелок, беремо деталі тулуба та зшиваємо накидним швом. З ним ви вже знайомі попереднім роботам. Вузелок ховаємо між двома частинами тканини. Шиємо не поспішаючи. Ось так. Це в нас петельний шов такий, накидний. Так. Таким швом ми продовжуємо шити до кінця весь тулуб нашого каченя. Так, зрозуміло. Продовжуємо далі. Переходимо до зшивання маленьких деталей. Почнемо зі дзьоба. Нитка червоного кольору. Зав'язуємо вузелок, ховаємо його між двома частинами тканини і також зшиваємо петельним швом.
Робіть все старанно. Ось так. Коли часть, частина вже буде прошита дзьоба, треба зробити вставку, щоб цей дзьоб мав форму. Так, ось вставочка. Продовжуємо зшивати. Ось так. Так. Все зрозуміло. Переходимо до зшивання лапок. Також робимо вузолок, ховаємо його, все робимо петельним швом накидним. Ось так. Коли ми прошиємо частину лапки, обов'язково робимо вставочку. Ось так, ховаємо її та прошиваємо далі. Робіть все дуже акуратно. Так і продовжуємо. Коли в нас вже готова лапка, треба додати в неї, допрацювати її трішки двома швами. Таким чином. Шиємо широкими стібками уперед голкою. Один шов я вже зробила, тепер зроблю другий. Получається строчний шов. Ось так. В одну сторону, тепер назад.
Нижня частина лапки готова. З'єднуємо її з верхньою. Я її вже підготувала, зшила, синтепону трошки для об'єму сюди додала. Зараз будемо з'єднувати. Ось так. Одну лапку я вже зробила. Закінчуємо другу. Ось так з'єднали верхню та нижню частини. Обов'язково закріплюємо. Робимо такий вузелочок. Так, все. Треба сховати цей синтепон. Зшиваємо. Ось так. Наша лапка готова. Зараз треба її приєднати до тулуба. Ось такий тулуб. В одну лапку я вже з'єднала, до передньої частини тулуба пришиваємо і другу. Ось так. Закріплюємо обов'язково. Ось і добре. Дивіться. Тулуб готовий, лапки теж. Робимо вставку у голівку. Ось так. Розправляємо її. Так, добре. Ось дзьоб. Я його прошила і трошечки з боків теж прихватила, шила з боків так, щоб він був схожий на справжній. Зараз я його закріплю.
Вузелочок. Ось тут. Ховаємо вузелок. Так, пришили дзьоб, закріплюємо. Ось, дивіться, який гарненький. Обов'язково треба допрацювати. Нам залишилося закріпити ще хвостика. Ось так, зачіску та очі. Можна додати прикраси, таку, а може таку, а може це в нас дівчинка каченя. Тоді можна прикрасу додати от, ось так. Дивіться, дивіться, яке я чарівне, яскраве, миле та добре каченя оживе на вашій руці. Яка гарненька лялька з'явилася. Вона така тому, що була зроблена старанно та з любов'ю. Якщо ви виконаєте все старанно, то ваше каченя подарує вам та вашим глядачам добрий настрій. Сподіваюсь, що у вас обов'язково зостанеться велике бажання зробити нові інтересні ляльки для вашого театру домашнього. Придумайте ім'я для своєї ляльки, історію її життя. Хай вона подружиться з тими ляльками, які ви зробили раніше. Зіграйте маленьку виставу для своєї родини. Успіхів вам! До зустрічі!